Друзі, усім привіт! Як же уникнути проблем на кордоні і куди звертатися у випадку, якщо все ж таки у вас виникли ці проблеми? Я вам розповім про правила поводження на кордоні і контакти служб, до яких можна буде звернутися за потреби. І так, друзі, які документи потрібні для перетину кордону з Польщею? На сьогоднішній день, друзі, для того, щоб поїхати до Польщі як турист, вам необхідно мати лише біометричний паспорт і страховку на час перебування в Польщі. Додатково, друзі, буде корисно мати підтвердження мети в'їзду на територію Польщі. Це, наприклад, бронювання апартаментів, зворотній квиток або якийсь інший підтверджуючий документ. Також, друзі, нагадую вам, що безвізовий режим для українських туристів, як і до початку а, війни в Україні, діє протягом дев'яноста днів. Тож для довшого перебування вам необхідно, звісно ж, оформлювати візу. До того ж, друзі, якщо ви маєте небіометричний закордонний паспорт, вам теж доведеться все ж таки виготовити візу, яку можна зробити, звернувшись до посольства або ж консульства країни, до якої ви хочете подорожувати. Щоб їхати на територію Польщі, наприклад, як біженець, вам необхідно мати будь-який паспорт, незалежно, чи це закордонний, чи це внутрішній паспорт. Звісно ж, якщо паспорт буде біометричний, закордонний і не просрочений, це набагато спростить і пришвидшить е, проходження кордону. Але з документами старого зразка, чи тими, у яких закінчився срок придатності, біженцям все ж одно дозволяють перетинати кордон у більшості випадків. Але, друзі, остаточне рішення а, про пропуск ухвалює все ж таки представник прикордонної служби. А якщо, наприклад, ви маєте статус тимчасового захисту у Польщі, тобто песель У К Р, виїхали в Україну на строк до тридцяти днів і знову повертаєтесь до Польщі, то обов'язково покажіть прикордоннику ваш документ у додатку Дія П Л. Це М-обиватель. Необхідно, щоб зафіксувати факт в'їзду до країни зі збереженням статусу особи, яка знаходиться під тимчасовим статусом. Останнім часом збільшується кількість випадків, коли особи, що не показали Дія П Л на кордоні, втрачають свій статус У К Р. Якщо термін вашого перебування в Польщі, вибачте, в Україні перевищить тридцять днів, ви також автоматично втрачаєте тимчасовий захист у Польщі.
Якщо ж ви, наприклад, заїжджаєте на територію, на територію Польщі на власному автомобілі, вам також потрібно мати техпаспорт і спеціальну страховку. Якщо автомобіль не ваш, необхідно також отримати довіреність на керування транспортним засобом. Усі, друзі, вище е, наведені приклади стосуються жінок, які не є військовозобов'язаними. Якщо ж ви, наприклад, військовозобов'язана жінка або ж чоловік у віці від вісімнадцяти до шістнадцяти, до шістдесяти років, вам варто уточнювати необхідні документи для виїзду за кордон на офіціальних сайтах української влади і також у прикордонників особисто. І так, друзі, щоб уникнути проблем на кордоні, вам потрібно поводитися ввічливо, перш за все, серйозно і спокійно. І також намагатися уважно слухати інструкції прикордонників. Не варто, друзі, фотографувати пункт митниці, тому що е, телефон або ж фотоапарат можуть навіть конфіскувати. А, також не потрібно привертати зайву увагу, жартувати з працівниками прикордонної служби, там, сперечатися і тим більше провокувати їх чи іншим чином заважати їхній роботі. Прикордонник, друзі, може запитати у вас про мету в'їзду на територію Польщі, про наявність родичів у Польщі, про місце призначення або місце роботи чи навчання. На запитання, друзі, ви повинні відповідати чітко, спокійно, щоб у працівників не виникло запитань, а, наприклад, щодо вашої е, знервованої реакції. Це часто, друзі, викликає підозри і е, що ви, наприклад, е, провозите щось незаконне. Якщо ви розмовляєте польською мовою, бажано користуватися нею на кордоні. Не усі прикордонники говорять українською чи <laughs> російською, або ж навіть, ну, я думаю, англійською говорять. І, друзі, не хвилюйтеся, якщо ви, наприклад, не, не можете розмовляти польською, для вас можуть викликати навіть перекладача або ж скористатися допомогою інших людей, які з вами перетинають кордон і знають польську мову. Також, друзі, перед в'їздом впевніться, що не везете продукти або ж ліки чи предмети, які заборонено перевозити до Польщі. Якщо у вас конфіскують заборонену річ, не варто влаштовувати скандал. Прикордонники виконують свою роботу. Тож, якщо ви будете, наприклад, перешкоджати цій роботі, вони мають право викликати навіть поліцію або ж відразу вас повернути і додому, і не пропустити через кордон. Якщо ж ви в'їжджаєте з метою туризму, навчання або роботи в Польщі, вас можуть запитати про достатню наявність коштів для перебування в Польщі.
Щоб не демонструвати свої гроші перед іншими чужими людьми, ви маєте право просити про окрему кімнату для цього. Також ви можете попросити прикордонника показати його посвідчення, якщо він поводиться, наприклад, дивно або виконує обов'язки без спеціальної форми. Якщо, друзі, представник польської прикордонної служби поводиться, наприклад, з вами некоректно, підвищує голос, перевищує свої повноваження, наприклад, вас дискримінує там а, за етнос, релігію, стать, або, наприклад, якась там у вас інвалідність і тощо, то ви маєте право подати скаргу. Для цього вам потрібно буде написати до Головного управління прикордонної служби, це Komenda Główna Straży Granicznej, через мейл-повідомлення. А емейл-повідомлення я залишу в описі під цим відео. І також на сайті державних електронних послуг Польщі, це e p u a p kropka gov kropka p l. Вашу заяву, друзі, розглянуть лише в тому випадку, якщо в ній буде вказане ваше ім'я і прізвище, ім'я і прізвище прикордонника, який поводився некоректно, ваша точна адреса і детальний опис події, включно з місцем і е, датою, коли ви перетинали кордон. Якщо ж ви хочете оскаржити відмову у в'їзді, це можна також зробити, звернувшись до головного коменданта. Рішення, друзі, про відмову треба виконати одразу. Не потрібно сперечатися з прикордонниками і так далі. Для уточнення інформації щодо перетину українсько-польського кордону і необхідних документів, друзі, також можна звертатися до загонів Держприкордонслужби. Тож, друзі, я вам все ж таки рекомендую, якщо ви не знаєте польського, якщо у вас, наприклад, недостатньо якихось там документів для перетину кордону, то перш ніж починати свою подорож, так, вам потрібно звернутися до спеціальних органів, тобто зателефонувати на Держприкордонслужбу. А нехай вам хтось поможе, хто, наприклад, розмовляє на польській мові чи знає польську мову, допоможе вам. І е, всі проблеми потрібно вирішити заздалегідь, щоб ви е, не зірвалися, не приїхали на кордон, а у вас там якісь проблеми з документами, або ще щось, або ще щось, і вас просто потім а, завернуть додому і не пропустять до Польщі. Ось такі, друзі, від мене рекомендації, тому будьте обачні і всього вам найкращого. До побачення.